З п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте грудня в області триває місячник пожежної безпеки у побуті. З метою підвищення рівня пожежної безпеки в житловому секторі, недопущення загибелі та травмування людей на пожежах головою Херсонської обласної державної адміністрації видано розпорядження про посилення в області пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Відповідно до нього розроблено план спільних заходів двох обласних управлінь – М Н С та Держтехногенбезпеки, що містить багато важливих та актуальних питань. Мета місячника – донести до кожного громадянина усвідомлення важливого ставлення до особистої безпеки та безпеки оточуючих з огляду дотримання правил пожежної безпеки у повсякденні.
В основному цією роботою зайняті інспектори управління Держтехногенбезпеки, але також е, залучаються і наші співробітники управління, територіального управління М Н С у Херсонській області. Е, На цих зустрічах е, доводяться правила пожежної безпеки у побуті, на роботі щодо дотримання, правил, ну, як правильно користуватися побутовими електроприладами, тому що багато пожеж, більшість пожеж виникає, на жаль, виникає у частному секторі. Це і несправність електричних мереж, це і порушення правил експлуатації нагрівальних приладів, тому що використовуються несертифіковані нагрівальні прилади, залишаються ввімкнені праски і багато інших електричних приборів.
Профілактичними заходами буде охоплена вся область, але у першу чергу відпрацьовуватимуться населені пункти, де у поточному році спостерігається найбільший показник щодо пожеж та трагічних випадків під час них. Для рейду було обрано найбільшу сільраду в Голопристанському районі області та Україні – Новозбур'ївську. З початку року на її території сталося двадцять три пожежі, на яких загинуло двоє людей.
У нас налічується зараз сім тисяч вісімсот тридцять два жителі села. Стосовно опалювального сезону, наше село на сьогоднішній день газифіковано повністю. Майже там залишилося декілька, ну, можна сказати, дворів, які є пічним опаленням, отаплюються. А в основному село газифіковане. Проблем, як і в кожній сільській раді, дуже багато різного характеру. Бувають, ну це здебільшого на стихійних сміттєзвалищах, як сказати, возгорання, які ліквідовані своїми силами, були такі випадки, що зверталися ми до служби з надзвичайних ситуацій, які нам в цьому допомагали. Напередодні ми проводимо, як на сесії, є у нас тридцять шість депутатів, які проводять роботу з жителями села по поводженню з вогнем в осінньо-зимовий це особливий період. Також на території нашої сільської ради є соціальний працівник, який працює З сім'ями, які потрапили в складні життєві умови, на сьогоднішній день у нашому селі їх п'ять сімей таких. Проводиться роз'яснювальна робота з батьками, з дітьми, співбесіди по поводженню з вогнем, особливо це в осінньо-зимовий період.
У ході місячника інспекторський склад управління Держтехногенбезпеки та фахівці Т У М Н С разом із представниками органів місцевого самоврядування намагатимуться якомога більше поспілкуватися з жителями сільської місцевості, особливо з людьми похилого віку, багатодітними родинами, а також неблагополучними верствами населення.
Живемо у приватному будинку, у нас газове опалення, конвектори. Якщо що несправно, викликаємо газову службу, щоб подивився, щоб не влізти ж туди, що треба там, що то неправильно, я можу щось і зробити. Ну, факт того, ну, а донька, звісно, вже розбирається, то, звісно, включає сама конвектор.
Значить, у нас у, у домі у, это, ми топимо дровами. Ну, до начала сезону завжди трусимо сажу, У- щоб задвижка була відкрита, щоб не закрита. Навіть коли перегоріла плита, н- е, не треба її задвигати, тому що почадюють.
З початку року на території області сталося тисяча сімсот вісімдесят п'ять пожеж, на яких загинуло шістдесят дві особи, двоє з них – діти. Найбільша кількість пожеж серед сільських районів області зареєстровано у Голопристанському і Цюрупинському районах.